Всім привіт! З Днем Незалежності України! Вітаю вас! У нас третя розпаковочка по каталогу серпня, як я і обіцяла. Ось така коробка. Замовлення спільне з моєю мамою. Дещо собі, дещо їй і на замовлення її клієнта. Накладна. До сплати у мене 1811. Упаковочний матеріал викидаємо. Швиденько проведемо розпаковку. Так, що ми почнемо? Фарба для волосся, про яку я вже неодноразово казала, що це супер класний. Давайте я почну з того, що зараз ми тут подивимось, де воно по нулям є один продукт 0, другий продукт 0, третій продукт 0. Ну, раз, два, три. Три продукти у мене по 6 копійок. Ви побачили, так? Це акція, яка буде діяти до завтрашнього дня включно. За кожні 10 балів замовлення ви маєте змогу обрати собі у подарунок. За кожні 10 балів 150 гривень компанія вам дарує. Там в кінці оформлення замовлення випадає там окошечко, яке зможете обрати для себе подарунок, але за ціною каталога, без знижки. Ми обрали ось такий фарбу, здається, фарба у нас пішла. Або ні. Так, шампунь. Тут у нас фарба, так, фарба по нулям пішла. І рідке мило. Так, стоп. А ну, де тут лубрикант я заказувала? Гель для інтимної гігієни. Лубрикант, дві штуки. А, воно в основному замовленні. Ну, добре. Хоча ні, гель-лубрикант у мене не в основному замовленні повинен бути. Ладно, я заплуталась. Чесно, ще раз скажу свою думку, не дуже зручна накладна, бо тут все докупи і не зрозуміло, де і як. В юнайсівських накладних основне замовлення було окремо, акції каталогу окремо, акції для консультанта, наприклад, ось такі, да, по 0,6 окремо. І тоді було зрозуміло, що і як. А також була ціна за каталогом, знижка і ціна зі знижкою. Тому зараз я не можу сказати, що в мене було по акції. Скажу, що цей шампунь Brazilian Keratin, він прийшов по акції за 0 копійок, 0,6 копійок, шампунь для волосся Лоренті. Так, він йде на замовлення для клієнтки, коштує він по каталогу 399 гривень, тобто, розумієте, яка вигода? Тобто ми за 399 гривень продаємо шампунь, отримуємо чисті кошти. Magic Drop, наш улюблений Magic Drop, він буде ребрендований, тут Unice написано ще, але буде також вже GL. Це мама для себе замовила, цей продукт є незамінним, аналогу я його ще не знайшла. Також буду замовляти, бо в мене закінчується. Зубна паста. Зубна паста також буде ребрендована, я вже про неї казала, це паста відбілюючий комплекс юнайсівська, 130 мл, дуже класно, рекомендую до замовлення. Так, шампунь і Маска для волосся є. Маска для волосся бренду GL Group з алоe vera, гіалуроновою кислотою і чайного дерева. Дуже класний набір для людей, у кого жирніше волосся дуже швидко, у кого є проблеми з лупою. Себорегулююча та активація росту, в общем, себорегулююча, тобто виділення жиру, контролює виділення жиру шкіри голови. Ось він йде, цей набір по акції. Якщо ми замовляємо шампунь, це акції для клієнта, акції каталогу так звані. Замовляємо шампунь, то у нас маска, другий продукт, бачите, тут сторінки, можна подивитися ще щось. Другий продукт зі знижкою 20%. І у нас шампунь і маска вийшли. Ціни ви бачите по каталогу 259. За шампунь ми заплатили. Так. Маска для обличчя. Бачите, важко зорієнтуватися, коли все вкупі. Шампунь алоэ вера получился 186 гривень. Маска алоэ вера получилась... Стоп, стоп, де вона? 149 гривень. Ну, розумієте, різниця яка, да, в ціні каталога і різниця по накладній. Так, тут у нас, я не буду, я трошки розпакую, я покажу вам зараз. Розпакувала я цей шампунь, це нейтралізатор жовтизни, Silver шампунь, серебрястий шампунь бренду Dr. Clinic. Він, до речі, буде виводитися із каталога, тому забирайте те, що є. Він добре так запакований, це турецьке виробництво. Це замовлення для клієнта. Вже дівчина спробувала цей шампунь. Він підходить для блондинок або якщо ви сива. Ну, для блондинок в основному беруть, да, то есть жовтизну прибрати. От такий шампунь Professional Formula, бачите. Color, чого-то там, Free, Frazee. В общем, для блондинок нейтралізатор сивини. Достаємо, що ще у нас є. Ага, це у нас United GK лубрикант полуниця. Повинно було йти два. Давайте дивитися, також є. Цей продукт також буде ребрендований, я так думаю, і також тут буде написано GL. Що ще? О, це я для себе. Дівчата, рекомендую вам обов'язково придбати. До речі, я також його взяла по акції. Ось він. Да, також. Ось він коштує 259 гривень, 500 мл. Я взяла два штуки, другий зі знижкою 20% до основної ціни. Ось він другий. Це я собі взяла, бо я дуже полюбила цей продукт. Це інтимне мило, інтимний гель. Він чудовий, він навіть краще, ніж півлітровий турецький, що у нас був юнасівський. Це, ну, те, що я перепробувала різні. І те, що останній у нас був, мені не дуже подобався наш останній. Але цей він крутезний. Плюс ціна, якість. Він класний. Я рекомендую саме цей гель. Не треба турецьких, оце ось українського виробництва, дуже класний. Що у нас залишилося? Мило для рук. Мило для рук. Ми його собі лишимо. Це у нас з оливою, маленьке, вже великого нема. Залишилися різні саше. Я не дуже зручно знімаю, мабуть, що вам не дуже видно, але я хочу швиденько просто все провернути, бо малиш там Чекай, ну, так. Тут у нас є саше каштану, масочки різні. Три каштану чи чотири каштану. Ну, чотири каштану. Маски, бачите, антигейн, чайне дерево, всевозможні масочки. Я собі одну забираю. Опа! Вкрали так. Це мама собі, а вон ще. Вона своїм подружкам дає, клієнтам ще така от ціолітова маска. Дуже її рекомендують до придбання, але я ще не користувалася, у мене вона є, але я ще не користувалася, не знаю, як вона працює. Але каже, що це дуже класна професійна маска. Ось такий блиск замовила мама для себе. Я думаю, його можна відкрити. А, може, не для себе, треба спитати. Ну, це прозорий блиск такого персикового відтінку. Очень красива дочка каже, що дуже красива. Доктор Клінік. І дезік лишився. До речі, я вже спробувала свій. Замовлення робила на мамин номер консультанта, і в неї це був другий крок. І їй прийшов також ось такий дезік за 99 гривень, його ціна по каталогу там 399. Мені дуже сподобався, як він працює. Я вчора зранку як намазала. Вірите, я, ну... Ой, <laughs> Лінка, не мішайся. Він дійсно діє. От по сей день, по сей час я, ну, как би, ну, він діє, дійсно класний. Але його недоліки. Зараз я вам відкрию його, покажу. Так от відкрию. Відкрила. Його недоліки. Ну, мені не дуже зручно його так от доставати. Це ось картон. Хто дивився минуле відео, там я вже показувала такий самий свій. Ось я достала, використала. Коротше, він у мене випав вже дважди. Він так от висипається. Зараз. Случайно падає на пол, і він похож на кусок мила. От бачите? І трощиться. Так що будьте обережні, щоб він не випадав. І форма деформується відповідно. Тобто він з висоти впав у мене і так чик, і кусок відламався. Такий, типу парафінова свічка, типу мило, щось таке. Але це дезодорант. Сухий такий от натуральний дезодорант. За таку ціну 99 гривень, я думаю, варто придбати, бо він 100% працює з своєю задачею. <laughs> Вибачаюся. І на цьому я буду завершувати. Ще раз вітаю вас зі святом Незалежності, зі святом нашої країни. І хочу побажати кожному з нас миру, миру, спокою і благополуччя. Всім пока-пока.